Вітаю, друзі! Мене звати Ірина Кудрик, я очолюю офіс програми «U-LEAD з Європи» в Чернігівській області. Неймовірно, але факт, цьогоріч десять років, як стартувала децентралізація в Україні. Що для мене ця реформа і якими я бачу її результати? Знаєте, я впевнена в тому, що децентралізація – це шанс на невідворотні позитивні зміни в нашій країні. Шанс, яким ми скористалися. І е, для мене децентралізація – це не лише про передачу повноважень та ресурсів на місця. Завдяки децентралізації змінилися ми, українці, як суспільство. Е, децентралізація, на мою думку, сформувала важливе ціннісне підґрунтя для справжнього, а не удаваного, як було до реформи місцевого самоврядування. Зокрема, виникла довіра між людьми та обраною ними місцевою владою. З'явилася ось ця спільна відповідальність за розвиток, а в умовах війни і за збереження громади між людьми і владою, і усвідомлення кожним свого власного внеску в сьогодення та завтра як громади, так і держави. На місцях навчилися приймати рішення тут і зараз і невідкладно діяти. За роки реформи я впевнена, що кожна громада переконалася в тому, що впливати на якість життя, комфорт життя в місті і селі, де ти живеш, можливо, і що зміни роблять активні люди, яким не байдуже. За роки децентралізації сформувалася ціла а, уже а, генерація лідерів на місцях, чиє вміння стратегічно мислити, комунікувати зміни всередині громади, чия креативність дає такий суттєвий ривок в розвитку тих громад, які очолюють такі лідери. За десять років децентралізація перетворила громади і людей, і обрану ними місцеву владу на повноцінного суб'єкта публічної влади в нашій державі, який здатен якісно вирішувати всі питання місцевого значення і бути ефективною інституцією держави. Інколи мені доводиться чути хибне уявлення про те, що децентралізація завершилася, але, на моє глибоке переконання, у цієї реформи ще дуже багато завдань. Зокрема, потрібно знайти баланс між повноваженнями та ресурсами. Врешті потрібно знайти формули взаємовідносин на принципах партнерства між державною та місцевою владою, де, звичайно, держава буде гарантом надання всіх послуг, які передані на місцевий рівень, на рівні тих стандартів, які держава гарантує, але, звичайно, і з гарантіями непорушності місцевого самоврядування.
Потрібно просунути децентралізацію і всередині громад, і врешті-решт виконати вже, виконати вже прийняті закони і передати повноваження інституціям освіти, соціального захисту, культури, власне, забезпечити автономію цих закладів, звичайно, з дотриманням належного контролю з боку органів місцевого самоврядування. Нам потрібно продовжити вчитися планувати стратегічно і розвиток, але сьогодні і відновлення, і роз... навчитися втілювати розвиткові проекти. Звичайно, важливим завданням залишається розвиток згуртованості всередині громад. В реалізації цих всіх важливих завдань для громад України завжди була і залишається важливою підтримка міжнародних партнерів. Програма «U-LEAD з Європою» пропонує і підтримує всі без виключення громади України у розвитку їх спроможності. Залишаємося надійними партнерами громад України.